<clears throat> Уже 7 утра, 17 жовтня. Ой, я не то нажав. Вот, сейчас мы спускаємо посилки вниз, запакуємо, відправимо на нову почту. Спасибо колективу нової почти номер 4. До речі, дуже хороший колектив, знають мене, поважають, допомагають. Вот, і ми зараз разом з сусідами, спасибо сусідям, хороші сусіди в домі. Ми вместе сейчас підписуємо всі посилки, пакуємо, фасуємо і відправимо. І потім я поїду в суд. В суд, в йобаний, сука, суд, в якому мене судять. За що? За патріотизм, за волонтеризм, за те, що я не мовчав, коли треба було говорити. 2 роки назад, коли хлопці просили не мовчати. Всі остальні мовчали, щоб не бути рукою Кремля. Я не мовчав, я став рукою Кремля. Та я лучше буду рукою Кремля, чим середнім пальцем.